Танцювала на кладовищі під російську музику. У соцмережах завірусилось відео, на якому дівчина стоїть поміж надгробних плит та повторює слова з пісні про канібалізм.
Ты такой мертвый, ты такой грустный, жаль, ты не узнаешь, какой ты вкусный.
Відео дівчина опублікувала двадцять другого травня на своїй сторінці в TikTok, а з ним ще декілька подібних коротких кліпів, де вона разом з подругою гуляє кладовищем у Дніпрі та підспівує композиції реп-виконавців ер еф. За добу після публікації ювенальні поліцейські встановили особу дівчини, сімнадцятирічну містянку та її матір'ю правоохоронці провели профілактичну бесіду.
Про неприпустимість такої поведінки поблизу місць поховань. Відносно неповнолітньої поліцейські склали адміністративний протокол за статтею сто сімдесят третьою Кодексу України про адміністративні правопорушення, а саме дрібне хуліганство. Матеріали направлять до суду для розгляду.
Такі випадки трапляються, бо на психіку підлітків впливає хронічний стрес, пояснює психологиня Олена Пуліна. Додає, агресія та цинізм для них – спосіб повернути контроль у хаосі, що відбувається навколо.
Ці всі репи на могилах, ці всі булінги, знущання, це все наша психіка так намагається приборкати страх та знецінювати його. Психіка підлітків так захищається.
Спеціалістка каже, важливо не звинувачувати підлітків, а зрозуміти, що вони емоційно виснажені. Після розмови з поліцейськими дівчина видалила зі своєї сторінки усі відео, зняті на кладовищі. Поліна Паламарчук, Мирослава Заблуда та Ілля Кононов. Суспільне новини, Дніпро.